Пацієнтка, тридцять один рік, працює продавчинею в крамниці, звернулась зі скаргами на харчове отруєння. Каже, я, мабуть, отруїлась. Каже, що з'їла якісь сумнівні, недоброякісні, я вже точно не пам'ятаю, мабуть, вареники. І після цього відчула дискомфорт в животі, нудоту, блювання. Деякий і біль був в животі, але головний симптом – блювання. І е, пацієнтка думає, що це а, харчове отруєння. Оглядаю пацієнтку, деталізую скарги і, і зазираю у внутрішній світ. Тицяю датчиком У З Д десь тут. Ось така картинка. Печінка, жовчний міхур. Це, це, це стрибає нижня порожниста вена, жовчний міхур. Так, обертаю датчик, щось шукаю. О, ось жовчний міхур. Зараз буде, о, будь ласочка, нирка. Права нирка з'явилась, знову жовчний міхур промайнув, і ось він, і в ньому безліч каміння. Впевнена ознака каміння – це коли є ехощільна гіперехогенна тінь. Так ось вона, до речі, ось вона гіперехогенна тінь, і за нею йде ехотінь, ось така смужка. Ну, ось, наприклад, типовий ракурс, зріз жовчного міхура, ехотінь, ехотінь, ось вона, і ось це каміння. Ось ще ракурс з камінням. Тут ми не бачимо за кожним камінцем ехотінь. І це не харчове отруєння. По сукупності це прояви жовчно-кам'яної хвороби. І оскільки вона симптомна, то була запропонована операція, пацієнтка була прооперована. І ось таке каміння було видалене з жовчного міхура. Висновок, висновок надпростий. Якщо є біль в животі, то е, я вважаю, що завжди краще завжди використовувати У З Д як метод діагностики. Відносно доступний і гарантовано безпечний.